Від імені начальника управління, членів колегії, керівництва дозвольте вас привітати з святом.
Заохочено ветеранів органів внутрішніх справ медаллю «Ветеран служби». Голова Підволочиської ветеранської організації.
Дякую, панове. Радий, що в такий нелегкий час керівництво управління проявляє такий знак уваги і поваги до ветеранів, до нас, пенсіонерів. Дякую.
Сьогодні вшановуємо День ветеранів пенсіонерів міліції та Національної поліції України. У даний час у нас нараховується три з половиною тисячі в області пенсіонерів-ветеранів. Із них після реформи двісті вісімдесят чоловік – це вже поліцейські пенсіонери. Багато ветеранів працюють у державних структурах, приватних структурах, допомагають працівникам поліції, за що вдячні ветеранам.
Якщо ретроспективно згадувати те, що було, те, що пройдено, то я в самі непрості роки, а це були дев'яності, дев'яносто перший рік, тоді нам прийшлось непросто, прийшлось перелаштовуватися з одних стандартів роботи на інші стандарти роботи. Але і в той непростий час міліція була разом з народом. І всі ті проблеми, які стояли перед нами, ми їх вирішили. Міліція контролювала ситуацію в місті, контролювала ситуацію з злочинністю. Я би сказав, що успішно боролася з нею. Зараз трохи інша ситуація, але вона ще складніша, бо нинішній поліції приходиться працювати в умовах війни. Це накладає додаткові зобов'язання, це несе за собою високі степені ризику для особового складу. Тому я дуже вдячний, і ми всі дуже вдячні керівництву управління внутрішніх справ, що в цей непростий час вони не забувають про ветеранів, про тих людей, які віддали кращі свої роки служінню батьківщині. За це ми їм дуже вдячні.